Частина три. Файне місто Івано-Франківськ.
Купуй біткоін, Настя, купуй!
Ага. Таня, літай!
Вивчай англійську, більше подорожуй і не народжуй так рано дітей.
Я б собі, напевно, побажала не боятися змін у житті, що вони завжди всі йдуть на краще.
Вір в свої сили, і все, що ти думаєш, так чи не так, воно так. <laughs> Воно так. Вір в свою магію, і хай ця магія впливає на інших людей, бо ти завжди права.
Я би сказала вірити в себе, тому що в тебе все вийде.
Не сумніватися в собі, вірити в себе.
І не боятися нових змін у житті.
Жити в задоволення, але при цьому бути відповідальним, серйозним, багато старатись, досягати, не боятись, бути сміливим, веселим, брати від життя максимум.
Само собою купила біткоін, але я думаю, це говорить, напевно, кожна друга людина тут, ні? Е, та, і друге, це я би менше працювала і більше би насолоджувалась, напевно, молодістю і студентськими якимись роками.
Не спіши дорослішати. Ура!
Дякую вам за перегляди. На деяких відео по десятки тисяч, на деяких сотні тисяч переглядів. Якщо у вас є якісь запитання, пишіть їх в коментарі, напишемо їх тут.